Ну хто там казав, що якщо готувати котлети, то потрібно обов'язково м'ясо? Не згідні, друзі. Тому що сьогодні я вам покажу рецепт котлет смачних, соковитих, але без грама м'яса. Ніякого м'яса не потрібно, а смак просто незабутній. Це я вам обіцяю. Тому, щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, поїхали. Нам потрібно, друзі, глибока каструлька, двісті грам гречки. Пересипаю гречку сюди, додаю воду. Готую, друзі, гречку один до одного. І ставлю на вогонь, нехай готується до готовності, але обов'язково потрібно підсолити. А поки гречка готується, будемо підготовлювати наступні інгредієнти. Для цих котлет я використаю три картоплини, одну цибульку і одну моркву. Все це, звичайно, потрібно натерти на терці. М'ясорубка нам в цьому рецепті не потрібна. Починаю з моркви. Її я натираю на ось такій насадці. За морквою відразу, друзі, я натираю одну цибулину, натираю також на цій терці. І після того, як натер цибульку, сюди відразу натираю картоплю, якраз картопля за рахунок цибулі не почорніє. За той час у нас вже і відвариться гречка. Тепер нам потрібно два курячих яйця, натерли моркву, картоплю, цибульку, якраз сюди ми зараз додамо яйця. Все гарно перемішаємо. Все це гарно перемішуємо. Ось так, друзі. Зціджувати ніяку рідину не потрібно. Через сито пропускати нічого не потрібно. Гречка вже у нас приготувалася. Забираємо її з вогню. Ну і зараз, друзі, ми будемо робити кулінарну хитрість, перебивати гречку блендером. Цікаво, правда? Дивіться, у мене це потужний блендер тисяча двісті ват, виставляю максимальні обороти і гарно це все перебиваю. Потрібно перебити все в гречане пюре. Друзі, як це я вам не сказав, ці котлети готуються без грама борошна. Ось так, бачите, ще і без калорій. Дивіться, тепер ми цю гречку переставляємо сюди до основної маси, до наших овочів. Гречка зараз нам дасть зв'язку, і якраз борошно нам тут не потрібно взагалі. Любі друзі, зараз ми це все будемо перемішувати, але спочатку я хочу додати один цікавий інгредієнт. І це приправу для м'яса з мого набору з магазину «Щасливий кухар». Друзі, це універсальна карпатська приправа, яка доповнить будь-яку страву. І так як це котлети, але без м'яса, ми трішки обіграємо і додамо приправу для м'яса. Добавляємо одну чайну ложку. Ось як ця приправа виглядає.
Любі друзі, якщо ви собі хочете замовити також такі універсальні приправи для ваших страв, замовляйте в магазині «Щасливий Кухар». Посилання на нього внизу, поки ще є наявність, бо наявність дуже швидко закінчується. Ну а для справжніх гурманів я підготував набір приправ з дванадцяти. Ось тут ви його можете побачити. дванадцять приправ у комплекті. Ви собі уявляєте, це на всі випадки життя. Будь-яка страва, яку ви готуєте, друзі, у вас до цієї страви є приправи. Круто? Звичайно, що круто. Тому поки є наявність, переходьте та замовляйте. Смакуйте карпатське у вас вдома. Сюди обов'язково потрібно додати трішки чорного перцю. Ну і звичайно, що додамо трішки солі, але, друзі, не забувайте, що ми підсолювали ще гречку, щоб ви не пересолили. Тепер все це гарно перемішуємо. Коли ми це все гарно перемішали, у нас в кінцевому результаті виходить ось така чудова однорідна маса, друзі. Бачите? Зараз розігріваємо сковорідку і будемо смажити котлетки. Включаємо вогонь. Ставимо розігріватися сковорідку. Ці котлетки, друзі, я буду смажити на ось такій антипригарній сковорідці. На розігріту сковорідку додаю трішки олії. Так, розганяю олію по всій сковорідці. І тепер, друзі, ви можете на свій вибір формувати котлети. Дивіться, ви можете це робити за допомогою двох ложок. Набрали у столову ложку, бачите? І ось таким способом сформувати котлетки і виставити їх. Виставляємо і надаємо форму. Або можете робити все це саме руками, друзі, але ложкою я вважаю комфортніше. Набрали в ложку. І ось таким способом зробили котлетки. Бачите, який простий спосіб приготування котлет. Товстими котлети робити не потрібно для того, щоб вони просмажилися. Також, друзі, вогонь повинен бути менше середнього. Коли виставили котлетки на сковорідку, смажимо приблизно чотири хвилинки з кожної сторони. Орієнтуйтеся так, щоб вогонь у вас був менше середнього. Щоб у вас не зловилася швидко скоринка, а всередині вони сирі, правильно? чотири хвилинки з однієї сторони на такому маленькому вогні і перевертаємо на іншу сторону. В духовці їх доводити не потрібно, вони встигнуть приготуватися. Так, чотири хвилинки пройшло, котлетки з однієї сторони готові, перевертаю на іншу сторону. Подивіться, друзі, які вони рум'яні, соковиті. Я вам кажу, це дуже смачні котлети. Хто ще не готував, обов'язково приготуйте. Все, і готуємо чотири хвилинки з іншої сторони. З іншої сторони котлетки також підсмажилися, забираємо їх. Виставляю на тарілочку. Добавляю трішки олії і таким способом смажую всі котлети. Так, взяв на ложечку, ось таким способом сформував. Все, і виставляю.
Так, з однієї сторони готові, перевертаємо на іншу сторону. Смачні і дуже соковиті котлети, друзі, повністю готові без борошна і без грама м'яса. Я думаю, цей рецепт сподобається абсолютно кожному, хто додивився це відео до самого кінця, тому що мінімум часу, максимум результату і максимум смаку. Ну що, друзі, будемо пробувати. Так, розріжу, щоб показати, які котлетки всередині. Все повністю приготувалися, друзі. Пробую. Друзі, це дуже-дуже смачно. Я, якщо чесно, навіть здивований. Тому що це так просто, швидко, а смак реально дуже крутий. Взагалі, просто суперовий результат. Мені подобається. Я хочу, щоб ви приготували, тому що ви знаєте, готуючи по рецептам щасливого кухаря, все виходить на найвищому рівні. Тому, любі друзі, а я з вами не прощаюся, тому що ми скоро зустрінемося у нових смачних рецептах.